Що для вас означає цьогорічний конкурс Євробачення, так як ви вже наша переможниця, і для вас Євробачення – це, ну, я думаю, що не просто конкурс. Чим важливий цьогорічний конкурс, який відбудеться у Ліверпулі?
Євробачення – це величезна аудиторія, це крутий майданчик, на якому ти можеш сказати точно, конкретно, враховуючи три хвилини, всі свої меседжі, всі свої почуття, звідки ти, хто ти, чим ти надихаєшся, що в тебе болить. І це унікальний конкурс, бо якщо ви спитаєте мене, чи багато є взагалі вокальних окей, конкурсів, які дозволяють не просто показувати якісь вже е, існуючі твори і показувати голос, техніку і все таке, а взагалі показувати авторські твори. Немає таких. Євробачення єдине. Е, тож тільки тому вже його можна любити, бо це єдиний такий відомий, потужний конкурс пісні, де обирається через пісню і країна, і такий, ми знаємо, що головною премією взагалі на цьому конкурсі є те, що країна, яка перемогла, приймає. На жаль, в цьому році ми не можемо прийняти людей через нашого ворога і окупанта, але ми можемо поїхати в Ліверпуль і представити там дуже достойно Україну на усіх, усіх, усіх майданчиках, які там будуть під час Євробачення.
Угу. Ну, це взагалі вперше в історії буде такий конкурс, який організовується двома, по суті, країнами, і ви там будете давати класний, великий, я думаю, концерт разом з оркестром бі бі сі.
Угу.
Це буде ваш новий альбом, можете трохи розказати про нього.
Ой, це дуже, я дуже хвилююсь. Сьогодні вночі взагалі вже не могла заснути. Я відчула перший раз, бо, бо по-перше, я, по-перше, я йшла до вас, а по-друге, я реально відчула вже цей євробаченський оцей, оце хвилювання, яке було тоді, ще в шістнадцятому, коли я вже перестала спати.
Я також не могла заснути. Так. Угу.
Я зараз готую реально цей альбом «Qirim», який побачить вперше Ліверпуль, бо це світова прем'єра, там вони побудували неймовірний майданчик.
Угу.
Ну, знаєш, як тобі скажу?
Так.
Ну, це ж ю кей, це ж вони супермузична країна, яка дійсно постачає нам музику від поп, рок, фольк, я не знаю, дуже багато всього, всіх музик і, звичайно, і класика.
Угу.
І вони дуже хочуть показати, що ми такі музичні, ми світова, світова музичність, і от в них буде там окрема сцена, на якій вони будуть показувати англійську оперу. Тут там щось там, якісь там електронна історія, і так далі, і так далі, і так далі. І е, от вони обрали мій проект «Qirim», е, запропонувавши, знову ж таки, оркестр бі бі сі.
Угу.
Коли я просто це почула, я не повірила, бо реально, ну, для, може, для людей, які не в, в музиці, не в темі, да, вони не розуміють, що ну, оркестр собі, оркестр.
Не в темі. <laughs> Так.
Оркестр бі бі сі це, це реально, він просто розпланований на три, якщо ви подивитесь просто їх розклад, на три роки вперед. Тому реально Те, що я буду можливість з ними презентувати там свій альбом, це просто космос.
Угу. І моє е, останнє питання, крайнє, скажімо так.
Да.
Е, я також не спала сьогодні, е, хвилювалася перед інтерв'ю з вами, бо Джамала це просто <laughs> окей.
Та ладно.
Е, як ви справляєтеся з цим хвилюванням? Які поради дасте? Як з цим впоратись?
Ой, як з цим впоратись? Ем... Я не знаю, я там просто е, стояла і що такий стрес, що ти просто худнеш. Отак от. Я пам'ятаю, що реально е, цей корсет, який був дуже плотно на мені, там е, три тижні тому, вже коли в день виступу, він такий вже просто застібався так захльостом.
Так. Отак.
І е, стрес буде в будь-якому випадку.
Угу.
А, ну, треба, ну, для, я собі казала, що я там не випадково, я маю щось зробити, і я не можу, е, не маю права на помилку. От такий, е, так, така, знаєш, мотивація, як вона схожа трошки на спортивну, але так є, бо ти стаєш і ти видаєш все, що можеш, якнайкраще.
Мотивація така. Угу.